Я, можливо, от якраз вашу думку почула Дар'я Марчак, це перша заступниця міністра соцполітики України. Вона вже є з нами на зв'язку. Пані Дар'ю, мої вам вітання. Якщо ви чули наш діалог, у нас в студії Андрій Рева, міністр соціальної політики в минулих років в гостях. А от пан Андрій каже, що неправильний підхід, коли міністерство, коли пенсійний фонд займається субсидіями. Що ви про це думаєте і ваша думка з приводу того, наскільки впорався пенсійний фонд із покладеним на нього функціями нарахування субсидій і лікарняних?
Доброго дня. Ну, дозволю собі не погодитися з паном Ревою. Він фаховий експерт соціальних питань, але з точки зору того, що відбувається сьогодні з нарахуванням і призначенням виплат, та проблема, з якою стикнулися, чому питання взагалі призначення субсидій було переведено на пенсійний фонд. Це проблема того, що сьогодні чи до того часу ситуація з нарахуванням, призначенням субсидій, вона була покладена на управління соціального захисту на місцях. Здебільшого ці призначення відбувалися за територіальним принципом, тобто в конкретному СЗН в регіоні, в якому проживає людина, треба було приносити паперові документи. І ситуація, з якою ми стикнулися на початку війни, це те, що людина переїжджає до іншого регіону, вона не виписалася з У С З Н, а мала за процедурою виписатися. Потім вона мала переїхати до нового регіону і подати свої документи в новому У С З Н. Документи втрачалися. В нас ще й досі значна кількість звернень від, від місцевих органів влади в частині того, де кому У С З Н не змогли на той час призначити житлово-комунальні субсидії. І, власне, проблема, яку ми вирішували переданням нарахування і призначення і нарахування субсидій до органів пенсійного фонду, це ось ця проблема залежності від того регіону, в якому людина проживає, і залежності від паперових документів. Пенсійний фонд, він, на відміну від УСЗНів, має екстериторіальний принцип роботи. Це означає, що неважливо, в якому регіоні ти проживаєш, ти приносиш свої документи, а здебільшого навіть приносити не треба, оскільки в пенсійному фонду налагоджено обмін даними з іншими державними реєстрами. Багато документів підтягуються в цифровому, в цифровому вигляді онлайн. І, власне, ось таке переведення, воно дозволило звільнити людей від прив'язки до конкретного У С З Н, по-перше. По-друге, відійти від паперових документів і зменшити ризики втрати таких документів, з якими держава масово стикнулася на початку війни. Більше того, ми обговорюємо достатньо детально з нашими міжнародними партнерами, зокрема з експертами Світового банку, А оцей підхід до а, переведення процедури призначення нарахування і виплати різних типів допомог а, саме на пенсійний фонд а, чи на єдину інформаційну систему соціальної сфери, для того, щоб централізувати і зменшити папере, ну, паперовий обіг документів, і отримуємо, маємо повну підтримку з наших, з боку міжнародних експертів в цій частині.
Угу. А, да, так, пан Андрію, якщо є бажання, можете відреагувати.
Я взагалі здивований тим, що я чую. Людина живе в Харкові, звертається за субсидією, подає документи в одне із управлінь соціального захисту населення. Потім виїжджає у Львів. Скажіть, будь ласка, кому ви збираєтесь призначати субсидію, на яку адресу? Якщо вона у Львові винаймає квартиру, вона йде у Львів, подає там документи, і там їй призначають субсидію. Харківські документи їй вже не потрібні, якщо вона не живе в Харкові. Причому тут це? Це абсолютно, абсолютно незрозуміло. Раз. Друге.
Да, давайте, почекайте, да,
Друге, я закінчу. Я закінчу, тому що те, що я чую, говорить про те, що людина не розбирається взагалі, що таке субсидія.
да. Так, давайте дипломатичніше, будь ласка.
Ну, слухайте, я двадцять років займався цією темою.
Да.
Я написав це положення, яке вони сьогодні використовують, написане мною. Я чую абсолютно якісь дивні речі для мене особисто.
Добре, давайте питання і пані Дар'ї відреагувати. Так, будь ласка, пані Дар'я.
Я можу прокоментувати.
Так, так, так.
Мені дуже, дуже цікаво буде. Субсидія призначається людині на використання житлово-комунальних, ну, енергетичних ресурсів. Власне, субсидія призначається за тим місцем проживання, в якому людина жила справді. І, наприклад, якщо людина виїхала з Харкова, вона і далі в Харкові, в своєму приміщенні за свою квартиру буде платити за центральне теплопостачання. Вона буде платити за прибудинкову територію, вона буде платити за інші послуги. Звичайно, окремі послуги, наприклад, використання води, електроенергії конкретно в цій квартирі буде зменшено. Але здебільшого так звані фіксовані е, кости людини, яка е, переїхала в інший регіон, вона все однак буде нести. Тому, власне, питання в тому, що я погоджусь з паном Андрієм, що якщо людина переїхала з одного регіону в інший і більше не орендує квартиру, да, наприклад, там в одному регіоні, а почала орендувати в інший, в іншому регіоні, то людині потрібно прийти і звернутися до управління соціального захисту на місцях для того, щоб їй призначили нову субсидію. Але, по-перше, ми говоримо про людей, в яких немає власного житла. По-друге, ми говоримо, що фактично за логікою пана Реви нам потрібно, щоб всі люди прийшли, всі наші В П О, три з половиною мільйони осіб, які нові В П О пере, після переїзду, щоб вони прийшли за перепризначенням цієї субсидії.
Угу.
Так, е, да, пане Андрію.
Пояснюю ще раз.
І це ми не говоримо про людей, які виїхали за кордон.
Пояснюю ще раз. Коли людина... Субсидія дається на оплату житлово-комунальних послуг. Житлово-комунальні послуги нараховуються людині в тому випадку, якщо вона ними користується. Якщо людина виїхала із Харкова і не користується житлово-комунальними послугами, їй не можуть, а, їх нараховувати, відповідно, їй не може йти субсидія. Це перше. Позиція номер два. Людина, яка стала внутрішньо переміщеною особою, переїжджає із Хар... із Харкова у Львів і винаймає житло. Ми спростили порядок їй для того, щоб вона могла отримати субсидію, тому що вона живе тепер уже у Львові, і їй потрібно платити за комунальні послуги, які вона використовує у Львові. Вона подає документи, пакет документів, декларуючи навіть без прописки, про те, про що ви говорили, без прописки, без реєстрації, без згоди власника, вона просто декларує, що вона в такій кількості живе за такою адресою, їй на ці комунальні послуги нараховується субсидія, і вона отримує їх по місцю, де вона знаходиться. Тому внутрішньо переміщена особа, яка бажає отримати субсидію за тим місцем проживання, де вона є, вона в обов'язковому порядку повинна звернутися. За старим місцем проживання і субсидія не повинна нараховуватись, точно так же, як і житлово-комунальні послуги. Це ази цієї системи, пані Марчак. Їх треба знати. Тому те, що ви зараз робите, це абсолютно неправильний підхід. Не пенсійний фонд повинен займатися соціальним захистом населення. Для цього і існує система управлінь соціального захисту. У вас проблема в іншому, що коли ви зробили адміністративно-територіальну реформу і укрупнили райони, Міністерство соціальної політики, це до вас було, на жаль, це ваші попередники, вони не зробили нормальної системи для управлінь соцзахисту. Коли, наприклад, із тридцяти районів в тій чи іншій області залишилось шість. І замість того, щоб зробити їх нормальними, їх просто кинули, і вони залишились абсолютно беззбройними перед е, оцією проблемою. От в чому біда ваша.
Так, пані Дар'я, даю вам можливість відреагувати і хотів би ще одну тему з вами обговорити, тому що ефір так у нас обмежений. Будь ласка, вам слово і ще питання є до вас.
Ну, я вже коментувала, власне, пан Рева пропонує, щоб всі люди, які перемістилися в, в межах країни чи виїхали за кордон, втратили можливість, автоматично втратили можливість отримувати субсидію і отримували таке право на субсидію виключно після перепризначення управлінням соціального захисту. Ми не погоджуємося з цією логікою.
Зрозуміло. Добре, зрозуміло. Ну, принаймні, я так розумію, що зараз в цьому питанні ми, пане Андрію, час обмежений.
Одне питання. Я ще раз вам пояснюю. Людина виїхала з Харкова. Їй більше житлово-комунальні послуги в Харкові не нараховуються, бо вона ними не користується. Це нонсенс, це антизаконні речі. Тому і субсидія, яка і в Харкові призначена, і тому і субсидія і в Харкові більше не працює.
Нараховується, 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 тому що вона живе в багатоквартирному будинку.
Но вона живе у Львові, вона платить орендну плату, вона користується житлово-комунальними послугами у львівській квартирі. Якщо їй потрібна допомога, а їй потрібна допомога, от тому вона там і звертається. Якщо ви не хочете брати їхні документи, то ви просто позбавляєте цю людину можливості отримати субсидію за новим місцем проживання. Таких мільйони людей.
Так, а, добре. Ну, довга тема, яку можна дійсно дуже, дуже довго сперечатися. В кожного є своя позиція, і це добре, що вона в кожного є. А, пані Дар'я, ще одну тему хочу вас запитати, можливо, там ви дійдете згоди. А, в нас в Україні запроваджують меценатські пенсії. А, Юр... Мін'юст схвалив відповідну постанову пенсійного фонду, і тепер можна, виходить, робити благодійні внески до пенсійного фонду. Їх можна робити на користь конкретної людини, яка вже отримає пенсію, або можна просто робити внески на рахунок пенсійного фонду, ну не на рахунок конкретної людини, а просто як допомогу, загальну допомогу пенсіонерам. А, отже, пані Дар'я, хто як може стати меценатом?
Ну, ми говоримо насправді про два інструменти, які тепер з'явилися в арсеналі людей, які хочуть допомогти або іншій особі отримувати вищу, вищу пенсію, або, наприклад, вирішити свої власні проблеми. Про що йде мова? По-перше, відтепер, після того, як справді Міністерство юстиції вже нарешті заюстувало накази, вибачаюсь, не накази, а постанови правління Пенсійного фонду, тепер цей вже інструментарій запрацював офіційно. По-перше, людина може зробити благодійний внесок на користь будь-якого пенсіонера, який вже є в системі і отримує пенсію. Як це можна зробити? Ви заходите на портал Пенсійного фонду, заходите на вкладку «Благодійні внески» і обираєте, яку суму допомоги ви можете спрямувати на користь або конкретного пенсіонера, або в цілому, наприклад, підтримати пенсійну систему, якщо є таке бажання, і спрямувати знеособлений внесок туди.
Угу.
В такій ситуації пенсіонер, на рахунок якого ви спрямували кошти, в наступному місяці отримує сімдесят відсотків цих коштів як збільшення своєї пенсійної виплати, а тридцять відсотків будуть спрямовані, спрямовані в загальний там, кошик пенсійного фонду. Але крім цього, закон, який, власне, уможливив цей інструментарій, він дозволяє зробити і інше. Наприклад, ви людина, яка виїхала тимчасово за кордон і за кордоном не працюєте. І в цей час, коли ви не працюєте, не сплачуєте Є С В, цей час не зараховується до вашого стажу. І фактично ви втрачаєте можливість в цей період часу, ну, повпливати позитивно на свою майбутню пенсію. І от для, в такій ситуації ви також отримали право зараз за новим законом вносити Є С В, сплачувати Є С В за себе, таким чином продовжуючи свій страховий стаж і прибираючи ці моменти, коли ви фактично не працюєте і не здобуваєте стаж, і відповідно цей розмір, ну, відсутність стажу потім буде для вас мати негативні наслідки, коли ви досягнете пенсійного віку.
Тобто зараз, по суті, от ми цим законом вирішуємо питання, коли я, працюючи за кордоном, забезпечую собі пенсію в Україні, правильно? А, пане Андрію, от ваша думка з приводу такої ініціативи, ну, тому що от мене як людину, у мене як людини виникло питання щодо того, от якщо я як меценат вношу тисячу гривень, наприклад, на рахунок конкретної особи до, до пенсійної доплати, то ця людина отримає не тисячу гривень, якби я її отак взяв, руками передав, а сімсот виходить.
Так, так.
Давайте ми по, по, по пунктам розберемо те, що ми почули.
Да, тільки так стисло.
Давайте стисло. От ви кажете, що людина живе за кордоном, там працює офіційно і думає про пенсію в Україні. У нас є величезна кількість угод з цими країнами, з багатьма країнами Європи, світу, про зарахування цього стажу. Умовно кажучи, якщо ви там працювали легально і платили всі соціальні внески, ми зарахуємо вам цей пенсійний стаж в Україні. І все, і нічого, і нічого не треба додатково платити, якщо ви там працюєте легально. Позиція номер два. Докупівля стажу, про що пані Марчак сказала. Я єдине хочу їй нагадати, що це було введено законом дві тисячі сімнадцятого року. Нас за це дуже сильно критикували, але це ввели ми. І з дві тисячі сімнадцятого року люди можуть докупити собі стаж, якщо у них не вистачає стажу для виходу на пенсію. Це два.
Це да, про меценатство, да.
Тепер третє, про що ви сказали? Про що ви про меценатство? Скажіть, будь ласка, ну ви самі тільки що зрозуміли і натякнули на те, що це мертва постанова. От уявіть собі, що у вас є тисяча гривень. Ну ви ж розумієте, що ви, якщо ви вибираєте конкретного пенсіонера, вам не потрібно виходити на сайт пенсійного фонду, писати заяву. Ви йдете до цього пенсіонера і перечисляєте йому гроші.
Угу.
Або, наприклад, на його рахунок, щомісяць і так далі. Для чого вам тут пенсійний фонд? Для того, щоб у вас забрали тридцять відсотків в загальний котел? Ясно, що це працювати абсолютно ніяким чином не буде. Тому це все імітація бурхливої діяльності. Ви хочете допомогти людям, ви піднімаєте їм пенсію. Для того, щоб підняти їм пенсію, потрібно збільшувати доходи пенсійного фонду. А коли ви сьогодні на пенсійний фонд вішаєте додаткові навантаження, то ви тим самим витрачаєте додаткові кошти, які б могли піти людям на пенсію. Тому ще раз кажу, кожен повинен займатися своєю роботою. Пенсійний фонд займатися пенсіями і соціальними виплатами страховими. Ви правильно зробили, коли ви туди підключили фонд соціального страхування, тому що у них джерело єдине, єдиний соціальний внесок. Но коли ви туди навішали невластиві йому функції, пов'язані з державними соціальними допомогами, і примусили їх робити те, до чого пенсійний фонд в принципі не був пристосований, це глибока і величезна помилка. Цього робити не треба.
Дякую. А, пані Дар'я.
Ну, по-перше, пан Андрій, як фахівець, має знати, що фінансування субсидій і пільг на Ж К Х здійснюється не за рахунок Є С В, а здійснюється за рахунок бюджетних коштів, які так само, як і раніше, спрямовувалися У С З Н, зараз просто спрямовуються пенсійному фонду. Тому ніякого навантаження на пенсійну систему, передання виплат і пільг на Ж К Х в пенсійному фонді не створило. Це перша теза. Друга теза. Коли ми говоримо про те, що в нас майже з усіма країнами нібито є угоди про взаємне зарахування пенсійного стажу, на жаль, не так багато країн, з якими в нас не тільки ратифіко... підписано угоди, але й ратифіковано в парламенті. І це означає, що якщо ви умовно проживаєте в Польщі, з якою в нас є угода, вона ратифікована, так, ви справді можете ваш е, стаж, який ви е, отримуєте в Польщі, він буде е, використовуватися в Україні для обрахунку пенсії. Але якщо, наприклад, ви проживаєте в Ізраїлі, то з Ізраїлем угода в нас є, але вона не ратифікована. Чи, наприклад, з піренейськими країнами. Тому ми е, зараз запроваджуємо цей інструмент, по-перше, для людей, які не мають залежати від того, чи держава встигла ратифікувати і підписати, підписати і ратифікувати такі угоди по всій, е, по всьому світу, чи ні. А по-друге, і що дуже важливо, е, коли ми говоримо про благодійників, ми так, також говоримо про можливість залучення коштів міжнародних благодійних і гуманітарних організацій, які сьогодні допомагають нашій країні, але у нас, як у держави, є досить мало інструментів для того, щоб ефективно координувати допомогу з боку таких міжнародних організацій. І от, зокрема, ті постанови, про які ми говоримо, не, не постанови правління пенсійного фонду, постанови прийняті на виконання відповід, відповідного закону. Вони дозволяють нам в тому числі краще координувати зусилля з міжнародними партнерами, гуманітарними організаціями, які готові допомагати українським громадянам і готові спрямовувати кошти е, координовано з урядом на підтримку найбільш вразливих категорій громадян, передусім пенсіонерів, але в нас не, не так багато е, інструментів для цього, оскільки, наприклад, гуманітарні організації, вони за своїми правилами не дають кошти е, безпосередньо в бюджетний фонд, е, в державний бюджет. А це здебільшого заборонено їхніми правилами. І отут ми створюємо додатковий інструмент для того, щоб краще координувати зусилля саме гуманітарних міжнародних організацій.
Зрозуміло. Зрозуміли. Пані Дар'я, я вам дуже дякую за ці детальні пояснення. Я вас буду вже відпускати, тому що у нас час завершується. Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на зв'язку.